Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі десятого року з дизельним мотором, який працює в парі з шестиступінчатою коробкою передач з два, один і п'ять двигуном. Авто в хорошому стані, ніяких вкладень не потребує. Технічно за ним дивилися. Подивимося, що у нас в салоні. Як бачимо, салон у нас гарний, без дефектів, повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу. Як бачимо, все в хорошому стані. Комплектація хороша. По екстер'єру і інтер'єру замічань немає. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Також його можна купити в кредит та лізинг. Звертайтеся, будемо вас чекати, ваш автопарк.